Те ж саме стосується Укргідроенерго, вона теж задіяна в ПСО, Укренерго в ПСО задіяно, але вже там для зелених і там і для балансуючого ринку, для поставок на Запорізьку атомну станцію. У них грошей просто немає. Крім того, ті, що гроші є, вони всі йдуть насамперед на відновлення інфраструктури, на захист інфраструктури. І тому просто, якщо б вони навіть і захотіли на сьогодні, так сказати, допомагати якось за рахунок своїх коштів металургам, просто у них для цього нема можливості абсолютно ніяких. Всі кошти йдуть саме на відновлення нашої енергетики. Ми ж бачимо результат позитивний. Відновлення відбулося. Десь 60% ми відновили енергогенерації з березня минулого року, коли було знищено там понад 10 гігават. Це теж робиться ж не безкоштовно. А наприклад, те ж саме Укренерго вже 90% всіх своїх ключових підстанцій воно захистило, значить, захистом другої категорії. Це бетонні коробки. Ви знаєте, теж цей захист не дешевий, коштує мільйони гривень.
Ви їх критикуєте.